Мені в лінзах незручно, сушить очі, щось заважає, важко одягнути. І я постійно переживаю, що занесу туди інфекцію. Такі слова я часто чую від пацієнтів, яким неправильно підібрали контактні лінзи, не навчили правильно за ними доглядати та їх одягати. Усі ці проблеми я допоможу вам вирішити на прийомі в Черкаському центрі зору. Спочатку ми з вами поспілкуємося. Я дізнаюся, чому ви хочете контактні лінзи, чи носили ви вже лінзи, що сподобалося, а що ні. Далі діагностика. Ми перевіримо гостроту зору, виміряємо всі розміри рогівки, перевіримо стан ока та сльозової плівки. А щоб ви не стояли біля зеркала по десять хвилин з червоними очима і бажанням одягнути окуляри замість лінз, я навчу вас, як правильно одягати та знімати їх, а також доглядати за ними. Я Хомік Маргарита, лікар-офтальмолог. І якщо ви бажаєте нарешті підібрати ідеальні лінзи, звертайтеся в Дірект. Зробимо це правильно і безпечно.